Вітаємо усіх! Пропонуємо спільно детально оглянути ось це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі PRESIDENT'S. Крісло ручної роботи, нове, виконане повністю в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва. Методом каретної стяжки виконана спинка. Погляньте, яка краса. Натуральна шкіра. За потреби ми завжди покупцеві можемо надати клаптик шкіри, з якої виконане його крісло. Сидіннячко. Такі красиві масивні підлокітники, оздоблені декоративними цвяшками. Накладочки на металеву хрестовину з натуральної деревини. Найякісніша фурнітура, розрахована на навантаження до 150 кг. Багатофункційний механізм мультиблок. За його допомогою ви маєте можливість регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обрати один з 5 кутів нахилу крісла. Як користуватись механізмом мультиблок, ви можете побачити на нашому сайті або ж на нашому YouTube каналі. Вигляд крісла збоку, декоративні вушка, теж оздоблені цвяшками. Задня частинка крісла. Наголошую на тому, що шкірозамінника на кріслі немає зовсім. Повністю все виконане в натуральній шкірі. Тут все ідентично. Ще раз покажемо зблизька, щоб ви бачили всю красу цього крісла. Ось такий красень ручного виконання. В описі до цього відео буде клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло. Там є уся детальна інформація щодо нього. Параметри, детальний опис, багато додаткових фотографій, наші контакти, ну і, звичайно, вартість цього крісла на момент перегляду вами цього відеоролика та на момент замовлення цього крісла. Дякуємо всім за увагу і бажаємо гарного дня.